Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Росіяни пускають слину на дрезденських тарганів і мобілізують до української армії літніх дітей, а також людей із психічними відхиленнями. Про що говорять у Росії? Мене звуть Альбіна Підгірняк, а це факт-чекінг російської пропаганди. Тема мирних переговорів, вона дуже активно обговорюється у пропагандистських ЗМІ. У тому числі йдеться і про терміни, коли Україна може вдатися до такого кроку. Ну і це зрозуміло. Нещодавно у так званих російських медіа поширили інформацію про те, що нібито «Українська правда» написала статтю щодо мирного врегулювання з Росією, і його ніби як вдасться досягти навесні 2024 року. Про це нібито заявив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Матеріал начебто написав і розмістив в «Українській правді» автор Євген Кізілов. Але це неправда. Насправді на сайті УП є стаття Євгена Кізілова, написана вона 1 грудня. Але вона має зовсім інший заголовок. Називається «Залужний заговорив про ухилянтів та резервістів, прогалини у законодавстві». Тобто жодного слова про мирні перемовини або щось подібне там немає. Більше того, росіяни, як завжди, відзначилися, чим самі себе, власне, і здали. Тому що прізвище Андрія Єрмака вони написали через російське «Є», по-нашому це «Е». Російські пропагандистські ЗМІ іноді справляють враження, що вони хочуть потрапити в історію, щоб, можливо, про них написали книгу, от, скажімо, якусь історію фейків або енциклопедію маніпуляцій. Адже чого лише не вигадують про нашу армію. От нещодавно з'явилася інформація, що в Україні почали мобілізовувати людей похилого віку. Більш того, у так званих російських медіа з'явилися фото зі стендами та листівками. На цих листівках нібито написані слогани такі: «Ніколи не пізно записатися до лав ЗСУ, вік тільки у твоїй голові, щаслива старість. Можлива, оновлюй дані у ТЦК». Звичайно, що фантазія у пропагандистів, м'яко кажучи, так собі, адже слогани слабенькі, ну і вони зовсім не мотивують. Але якщо серйозно, багато хто написав про те, що в Україні мобілізують підлітків, людей з різноманітними хворобами і в тому числі із психічними. Нині от до цього списку, власне, увійшли і літні люди. Більше того, літніми людьми росіяни називають людей віком до 70 років. І тут хочеться відзначити, що в Європі, в Україні люди до 70 років – це швидше люди старшого віку, ніж літні. Адже в градації віку все залежить від рівня життя в країні, тривалості життя та, безумовно, його якості. За всіма цими критеріями для росіян справді 70 років може бути літнім віком, бо ж середній вік на Росії – це 38 років. Лише вдумайтесь. Листівки, про які так активно говорять росіяни, це фейк та фотошоп. Журналісти видання «СтопФейк» звернулися до Міністерства оборони з проханням пояснити, чи справді роздають ось такі листівки. У відомстві зазначили, що жодних подібних агітаційних матеріалів не існує. А ось це відео росіяни взяли з Фейсбуку українського режисера та військового Олега Сенцова і створили з нього черговий фейк.
Кремлівські пропагандисти заявили про те, що під Авдіївкою воюють жінки, їх в окопах нібито більшість. І от на думку пропагандистських ЗМІ це пов'язано з великими втратами. І, власне, от як доказ, росіяни показують ось це ось відео. На ньому дійсно жінка-санітар, військовослужбовиця 47-ї бригади. На фронті вона має посаду стрільця-санітарки. Російський фейк у цьому разі полягає у простій маніпуляції фактами, адже під час перегляду відео чітко видно лише одну жінку, в той час як російські пропагандисти заявляють, що жінки на фронті для армії оборони України – це масове явище. Це маніпуляція фактами та відверта брехня. Така сама, як і наступне відео. Воно активно поширюється в соцмережі. На ньому буцімто українець тримає консервну банку в руках і говорить про те, що нашим людям у Дрездені роздають гуманітарку у вигляді консервованих тарганів. Насправді ж це відео фейк або жарт, який активно поширили російські пропагандисти. На самій консервній банці написано «Віденський тушкований гуляш із цвіркунами та смаженими тарганами».
Ось дивіться, яку нам гуманітарку роздали в Дрездені. Смажені таргани.
І ось ви знаєте, я впевнена, що так як забезпечують продовольством російську армію, для військових РФ це був би справжнісінький делікатес. Таргани та цвіркуни – це не найгірше, що трапляється в продовольчих пайках російських військових. Проте до українців та європейських країн це не має жодного стосунку, бо ж такого продукту просто немає на полицях магазинів країн Євросоюзу. От навіть якби подібні консерви справді існували, їх точно не могли б реалізувати в магазинах країн ЄС, адже таргани є одними із тих комах, які заборонені Європейським управлінням безпеки продуктів харчування. Ну, задля справедливості варто сказати, що такі банки дійсно можна купити на різних маркетплейсах. Правда, там вони продаються як подарунок на Хеллоуін. Я достеменно знаю, що нас дивляться росіяни. Так от повірте, мати тарганів у тарілці набагато краще, ніж у голові. Саме витравити тарганів, посіяних російською пропагандою, цим і займається факт-чекінг. Отримуйте інформацію лише з перевірених джерел, бережіть себе від ворожих фейків та різного роду вкидів. Побачимось!